Відійшла. Вау, пішла, пішла. Побачила мене. День другий і дощ не вчухає. <laughs> Це вже другу добу йде дощ, і мені просто сказочно повезло, що я попав саме в таку погоду, мені просто по кайфу. От, зараз буду ловити на річці Коритниця, це вона впадає в Сочу, дуже складна річка, вона майже проходить постійно по каньйону, тому буду просто розвідувати нові цікаві місця, де я ще не був. В кустах якийсь будинок, але виглядає ділянка закинутою, наче тут живуть привиди. Я хочу пройти до річки. Вон там річка, наче якась недобудова. Hello, people. Anybody? Який потік потужний. Да, цей струмок Коритниця перетворився а, весною на просто бурхливу річку. Мені прийдеться кудись в інше місце переїжджати, але я спробую сюди пройти. Так, ну ця річка виглядає так. Це вже не маленький струмок, який був восени. Да, і забратися сюди досить важко. І де ж тут ловити? Отут десь не так багато місць. Потік просто нереальний. Тут просто безперспективняк ходити понад берегом. Це край майже нереально зробити. Ну то спробую, спробую. Цікаве місце. Тут навіть і закидати далеко не треба. Отак от і проводимо, проводимо. Ох, там і потік. І отут біля берега. Вода дуже прозора, тому якщо тут є голодна форель, вона, я думаю, дуже з дальньої дистанції може робити атаки і виходити. Але я вже раза три провів, поки що нічого. Вийшов кудись в інше місце. Опинився на такому острівці. Тут, мабуть, це одне з багатьох місць, а може і ні, де можна так вільно вийти. Бо всі берега реально неприступні. Ух ти, цікава тут така подія йде під берегом і з цієї сторони. Все таке дике-дике. Це не платник з форелями. Де прийшов, сів на стулочку і ловиш. От реально справжні пригоди. Кришталева прозора вода. Зазвичай рибу видно здалеку в такій воді.
Незручно по камням йти, дивитися вперед. Така коряшка там. Зазвичай в таких норах і сидять форелі. За високого рівня води, ну, в принципі, мені тут нема чого робити, то я поїду на іншу частину, саме на Сочі і саме у верхів'я Сочі. Я сподіваюся, що в верхів'ях буде хоч і високий рівень, але вона не буде така каламутна. Бо тут зараз ловити, ну, просто нема де. Тобто восени тут такий спокійний, невисокий був потік, можна було бродити по всій річці. Ну, але зараз трошки інша ситуація. Трошки я пройшовся річці Коритниця, яка це приток Сочі. Але я хотів йти саме по каньйону, я вважав, що буде зараз низький рівень води. А, ну, весна, який низький рівень води. Тому рівень води високий, я не зміг пробиратися саме по каньйону. Дуже високий потік, хоч вода досить прозора. Я не захотів бути другим Біар Грівсом, щоб в зубах удочка і ти пливеш. А я зараз переїду вже це туди вище, це буде приток Сочі, навіть не приток, а початок, початок істок саме Сочі. От саме туди я хочу відправитись, тому зараз я туди переїду і подивимось, що там буде. А потім я ввечері хочу заїхати на те місце, де я вже восени ловив. От, знаю, де там стоїть форель, знаю, де її ловити і саме на що ловити. А я вже переїхав на іншу частину річки Соча, майже сама-сама її верхівка. Тобто ще трошки і там вона вже буде через каньйон йти. Так, місточок через річку. Тут у верхів'ях Сочі вона прозора вода. Тобто вона, ну, має трошки каламутність, але не така, як вже знизу. Води тут куча. І там, і там місця. Спробую тут, спробую там. Це перші рибаки, тобто свято місце пусто не буває. Вже піймали. Да, тут такий пул гарний, закручується вода. І вони тут вже піймали першу форель. То, мабуть, мені треба йти туди десь нижче або вище. Тут вже рибаки ходять, тут вже є люди. Прикольно. Триглавський народний парк. Зараз подивлюся. Я хочу почати від якогось такого цікавого місця. Там он з тої сторони ходять барани, овці. От, вода тут прозора, просто сказка. Ну, от, от саме я цього і хотів. Ну ось, ось, ну, ну це ж другий. О, стоїть же, чекає. Зараз я до тебе е, прийду. Он стоїть, стоїть форель. Гарна така. Зараз я звідти спробую її з-під камня піймати. Ну це ж просто пісня, коли ти йдеш, ти бачиш, де вона. Не, не, не то, що там я на низах був на Сочі, там каламутна вода. Тут же ж прям ти її бачиш, контакт з рибою. Це ж зовсім інше відчуття зараз. Просто живописне дерево.
На камінні. Просто для пейзажів. Всі, хто любить малювати етюди, це просто саме про вас. Так, отам вона під каменем стоїть, тому стрімер буду пускати їй десь звідси. Така складна тут ситуація з забросом, але я спробую розібратись. Так, от зараз я буду проводити біля морда тієї самої форелі, що там стояла. Не знаю, яка буде реакція у риби. Тут під камінцем може бути цікава ситуація. Під камінцем зворотня течія. Шнур до камня. Це називається у рафтерів бочка, коли за камнем йде зворотня течія і затягує прямо під камінь. Отам може і стояти форель. Так, все вийшло. Стрімер вийшов. Так. Проводимо чітко. Там, де, ну, якщо б вона була, це я вже четвертий раз проводжу, вона вже гупнула. Вода прозора, вона бачить далеко. Хожу річку, в принципі, течією ноги не викручує, але якщо б не шипи на подошві а взуття, тут би йти було неможливо. Дуже гладкі каміння і дуже слизькі. Я відчуваю, як шипи чіпляються і мене затримують. Я хочу туди вийти. Бо навіщо ходити по річці в вейдерсах, щоб ходити постійно понад цими, понад берегом? Треба щось, розвлікаловку якусь. Вау! Класно йти, коли позаду течія підганяє. Вау, гори покриті туманом. Нічого не видно. Так, куди це я вийшов? А, це мої улюблені місця для ловлі форелі. Це коли сходяться дві річки, і отам посередині буде приямок по-любому і зворотня течія. От саме це і полюбляє форель там стояти. А, в принципі, я забув попити води. Зараз я поп'ю з річки води. Таке можна, тут дозволено. Е, вашу ліцензію на рибалку ще входить е, пиття води біля річки. От, будь ласка. Так. Треба дві руки. В горах ще лежить сніг, он, мабуть, північний схил. І видно сніг. А тут я парюся в вейдерсах. Так, ну, ребята, давайте вже, відпливайте. Тут я форель збирався ловити, а ви що робите?
Давай, давай, так, другий пішов. Раз, два, раз, два, три, вийшов. Так, не перевернувся. То й нормально. Так, третій. Так, щось я не дуже гарне місце вибрав для рибалки. Мою покльовку не тільки а, фореля, а й тайменя. Тут кілограм на сто двадцять таймень буде. Але в мене бекінга вистачить, щоб того тайменя заморити. Але проти течії буде, буде важко, бо в нього ще весла є. Така потужна риба. Годі мені пугати форель. Цікава тут ділянка річки, неглибока і в такій воді, коли вона неспокійна, побачити рибу це нереально важко, майже неможливо. Тому якщо вона там є, будемо відчувати. Підемо далі. Більше гуляю, ніж ловлю рибу. Угу, така тут супербірюзова водичка прозора. Річки виглядає так, наче а, з якоїсь телепередачі, де знімають рибалку десь на Аляскі. Ще не вистачає а, десь там з тої сторони ведмеді, які будуть лапами чіпляти лососів, які пригають. Ну, просто нереальний такий пейзаж. Просто балдеж. Ну, зараз я буду намагатися саме з-під тої сторони її діставати на цю. Ну, от, був я тільки що біля того мостику, але щось нічого. Ну, буду ловити, але приємно, що прозора вода. Тут досить така цікава ділянка ріки, вона спокійна, тут під цим берегом трошки поглиблення йде. Не знаю, чи тут щось полює з форелячих на таких місцях. Частина річки от просто... А я так думаю, що тут влітку майже нема води на цьому перешейку. Цікаво, цікаво. Вау, от там, от там в горах щось відбувається. Цікаве. Зараз я тут пройду і піду вниз далі. Клас, зараз розвиднюється, вон там ще сніжок. Вау, це просто казковий ліс. Може тут ще форель там стоїть? Там яма прям під берегом. Вау, просто супер якесь казкове місце. Так, а мені треба вийти, вийти, вийти. Так, а що тут скрізь глибоко? Чи як? Воно типу здається, що по коліно, але, але воно тут не по коліно зовсім. А воно тут по пояс може бути. Так, так. Вау.
Наче трошки вище коліна. Вау. Ну такое. Опа! Вау! Клас. Так, ну виходимо на дорогу. Така тут складна річка. Де захочеш, не пройдеш. Треба вилазити, переходити і проходити далі. Фух, отак от по дорозі. І я всіх форелей бачив, і клювали вони всі в затишку під берегом. Коли отака основний потік, а під берегом тихенько. Да, але тут можуть бути коряги. Оце такий буває тут рівень води в цій річці. То то знесе і поламає все, що завгодно силою води. Та взагалі я тут зможу проводочку зробити. На дні гарні камінці, не подобається мені ця коряга. Ага, торчить вона якраз туди, там, де я стрімером проводжу. Не дуже тут зручно. Взагалі незручно. Я так бачу, що з того берега більше місць, але я ще пройду метрів триста, подивлюсь і, може, піду назад, там, де я був. Все це місце, да, скалолазький до нього спуск, стрьомно, піпець. Одною рукою вудочку тримай, другою за щось триматись. Вудочку ставлю сюди, бо по-іншому тут ніяк. Треба за щось триматися. Дико, дико. Раз, два, є. Фух. Пішли, пішли, пішли. Вау, це місцяк. Дуже тихо і глибоко. Оце саме про форель. Чудово. Місцяк. Досить глибокий. Ну, спробую тут. Отут із-за каміння туди проводить. Блін, а як тут закидувати? Клас. А як тут закидувати, дійсно? Ребята, ребята, як тут закидувати? Ну, зараз буду намагатись. Прикольний ліс, під ногами пісок. Коли високий рівень води в річці, оце все а, діло рук саме води. Ліс пригод. Дуже мало місць, де можна половити рибу. Тобто наче річка і є, але скрізь пре дуже сильно. Якогось закуточка маленького, де вона б могла стояти. Я вже скільки тут пройшов. Річка є, а місця не так багато. Розраховувати на те, що приїхав на горну річку, зараз тут форелі по голові хвостом б'ють. Їсти хочуть, ну, може і так, але треба їх знайти. Те саме класне місце для рибалки.
Масштаб скель навколо маленького населеного пункту. Тобто це приток річки Ліпіння. Клас, вона десь витікає звідти. Дуже потужна гора. Скеля така, що там зверху не зрозуміло, там туман, все покрито мраком. Але виглядає дуже і дуже монументально. Під камнем стоїть форель. Не знаю, тут вже рибака три було. Я думаю, всі її намагалися піймати. Вона трошки запресовано себе почуває, але я причепив новий стрімер, білий марабу. Ось такий. Зараз спробую її звідти спокусити на покльовку. Почекайте, он ще одна плаває. Е, ребята, та тут... А он ще одна. Ця форель прямо от під ногами. От вона прямо. <laughs> І питаю стрімером їй прямо під нос того стрімера дать. Вау, давай. Як в акваріумі. Вже вообще воно, от вона вийшла. Що їй не подобається? Не хоче підніматися за кормом. От прям під ногами ось стрімер, ось форель. Унікальні кадри. Ого, ого, о. Відійшла. Вау, пішла, пішла. Побачила мене. Розвернулася і пішла туди. Ну, звісно, мене видно. Здрасте. Мармурова, схожа, така прям чорна, плямиста. Бачите, один раз. Отака люлька. Оп-оп-оп, і переходимо річку. Клас. Романтика. Це ж треба. Клас. Я теж так хочу. Мені срочно треба така штука, щоб переїжджати на ту сторону. Ай. No. Ня. <laughs> Рибак запитав, чи клює, но не клює. Вона тут дві штуки плавають, але щось вони не беруть, бо вони, ці форелі, вже тут задовбані. Прям звідси бачу, он там стоїть форель. Не зря тут вже я, поки тут проходжу, <laughs> тепер моя черга. Ага, о, що воно тут. Тут висить такий гарний-гарний трос, і на ньому намотана куча-куча всякої всячини. А ця всяка всячина, це не що іне, як риболовні всякі фішечки. Таке фореляче місце, і вона там стоїть. Це прям от так.
Там поток, тут затишок. На цій точці стоять замучені. Ну, я побачив тільки двох форелей, тут їх під водою було видно. Але брати вони не хочуть. Тобто у самої морди я проводив, ніякої реакції. Я сьогодні зранку бачив, як тут одну піймали і її ж сюди випустили. Це свідчить про те, що вони поколоті морди в них. Тому якось так. Але вони тут ходять по черзі. Там одна он в кінці, от де мій зараз стрімер, прямо під берегом он. Ніякої реакції. Цікаво, що їм треба. Або налякання, або, або вже все. Лавочка закінчилась. Я хочу показати масштаб катастрофи і потужності цієї ріки. Тобто зараз піді мною, ну десь, ну майже метра на три нижче рівень води. Це ще високий. Ось оці штучки. Оце свідчить про те, що тут неслась вода. Ось просто подивіться. Отут скрізь неслась вода, просто потік. Отам он в деревах просто хлам якийсь закручений, перекручений. Що ж тут відбувалося-то? Тільки що була покльовка і зійшла форель. Гарно вдарила, я підсік, трошки потримав і вона зійшла. Досить цікава ситуація. Ну тут прям це для неї місце, отам йде основний потік, отут заглиблення під берегом тихе. Це прям улюблене, де вона любить стояти. Але вона зійшла, я потримав її, така важкенька була. Жадібна покльовка була. Під берегом вже пішли рибні точки. От мені треба сюди залізти і попробувати отам понад берегом половити. На тому місці, де я тільки що був, у мене форель клюнула і зійшла, що дуже дивно. І гачок класний, і все, і клюнула так круто. Вау. Просто тут пригоди між кошерями. Да, тут все по-дикому. По-справжньому. Ніяких вимосток вам. Да, пам'ятаю я це місце, у мене отут були покльовки, а потім ще нижче. Откусувало мені все. Ось понад самим берегом тут такий екстрім формат.
Непогано. Да, вода тут вже мутніша, ніж там, де я був, вище. Чим нижче, тим вода мутніша. Але я знаю, що тут під берегом, тут трошки заглиблення, камні лежать. І от вона по-любому там може стояти. От я просто впевнений, що вона там стоїть і мене чекає. А, я вирішив, що на сьогодні з мене досить. А, наловився. Жодної форелі я сьогодні не побачив. Ні, я її побачив у воді, яка вона плаває. Прям під морду кидав і багато побачив я штук форелей, але покльовок не було. Потім у мене зійшло, тут трошки нижче, на цій ділянці. І, в принципі, все. Находився в хлам. <laughs> Просто в хлам находився. Тут досить важко пробиратися понад берегом. А от прям так серйозно. Задоволення отримав.